На секундочку, ми вміємо ремонтувати iphone. І це вже не просто заміна екрана чи заміна батарейки, що доволі банально для сервісів, що в принципі може зробити будь-який майстер, звісно ж, якщо в нього руки ростуть з правильного місця. А саме мова йде про випадки, коли телефон взагалі не вмикається. І, до прикладу, заміна батареї тут не допомагає. Тобто мова йде про складні ремонти по електроніці, для яких потрібно розполовинювати плату. Для тих, хто не знає, поясню. Плати сучасних iphone, а саме десятка і далі, складаються із двох половинок. Елементи, звісно ж, всередині. Все це тримається купи на кульках, які розташовані по обідку. І через ці самі кульки дві половинки плати живляться та спілкуються між собою. І щоб виконати ремонт по електроніці, потрібно все це щастя розділити. І тільки потім виконувати візуальний огляд плати. А як нічого не видно, брати схему та виконувати заміри. І тільки після цього брати мікроскоп та паяти. І це тільки половина шляху. Після виконання ремонту потрібно спаяти все назад, зібрати телефон та перевірити всі-всі-всі вузли. А це можна зробити тільки у ввімкненому вигляді. І якщо якась там малесенька функція не буде працювати, ми вас вітаємо, ви маєте знову все розібрати, розполовинити та діагностувати далі. Досі невідомо, під якими речовинами інженери це все розробляли. Саме через це більшість сервісів не хоче ремонтувати сучасні iphone. Більшість, але не ми.